У Херсоні продовжують святкувати звільнення та поступово повертають місто до звичного життя. На території Широківської територіальної громади відновили переправу, яка була зруйнована внаслідок обстрілу російськими військами гідротехнічних споруд Кривого Рогу. Протитанкові їжаки як сувеніри. Дніпровські школярі виготовляють фігурки з заліза та прикрашають їх петриківським розписом.
У Херсоні продовжують святкувати звільнення. На площі Свободи збираються сотні людей. Вони несуть з собою прапори та квіти, обіймаються та плачуть. Всі кажуть про одне – нарешті знову відчули себе вільними у своєму рідному, непідкореному та незалежному Херсоні.
Та нема води, нема світла зараз, нема нічого, але є воля. І це, оце ми, хоч мені вже сімдесят років, а тільки зараз я зрозуміла, ну, розуміла все життя, але зараз зрозуміла, що таке воля, що таке свобода, що без цього можна, а без цього не можна жити, без України не можна. Тихенько розмовляли на День Незалежності, ставили музику тихенько, у лузі калина, наділа я вишиванку, намисто.
Мы всегда ходили под прицелом пистолета, автомата. Ми, ми не могли вільно дихати. Ти стоїш в очереди за хлібом, і сзади, сзади тебя стоит военный с автоматом, и ты не знаешь, что у него в голове.
На звільнення херсонці чекали понад вісім місяців. Розповідають, ховали прапори, бо знали, що настане день, коли зможуть вивісити їх на своїх будинках.
Бачимо, під'їжджає машина. І хлопці з жовтими пов'язками, там якраз на, этом, на в'їзді е, знак Херсон. І вони з селфі. Відчуття не, ну, це не передати. Це, ну, ти як вроді вибрався з якоїсь грязюки.
Я коли я побачила перший раз воєнних наших українських, я так плакала, легше стало дихати. Ми, ми стали якось усміхатися.
У місто завозять гуманітарну допомогу. У магазинах ще чекають на поставку товарів. Зараз людям доводиться готувати їжу на вогнищі та носити воду з річки.
Мы работаем на мангале, потому что нет электричества. Так мы всю, всю войну проработали, пока орки не убегали и нас не лишили электричества и воды.
З Дніпра це носимо воду, і ми недалеко. Потім там є крани такі, що носимо в бутилках. Ото якісь свічки, там десь хтось ділимося тими свічками. Немає тепла. Холодно, холодно. То двоє там носки одіваю, два світера там.
У центрі Херсона встановили пересувну станцію зв'язку. Тепер у людей нарешті з'явилась можливість поговорити зі своїми рідними, з якими вони не мали зв'язку місяцями.
Дитю своему Кривой Рог. И там не могу дозвониться никак. Вот это сейчас сказали, что связь появилась. Хоть узнать, сказать, что у нас все нормально, что мы уже Украина.
По місту можна побачити багато куп ось такого сміття.
Ось це все, що залишилося від російських окупантів. У перший же день звільнення місцеві почали зривати пропагандистські плакати та палити їх.
А ми здирали, бо це вже нам надоїло. Вот наш прапор. Ми дуже дуже раді, що наші хлопці повернулися, нас звільнили.
Триває у місті розмінування. Тікаючи, російські окупанти залишили багато мін, тому жителів закликають бути обачними та уникати людних місць. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Херсон.
Війська армії Р Ф продовжують обстрілювати Дніпропетровщину. Про це повідомив голова облради Микола Лукашук. У ніч на п'ятнадцяте листопада гатили з важкої артилерії та градів по Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській громадам. У Нікополі снаряди пошкодили десяток приватних будинків.
Загалом випущено понад шістдесят снарядів. Усюди минулося без постраждалих, але є руйнування. У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, знищено кілька господарчих споруд. Снарядами побило комерційне підприємство, також понівечено лінії електропередач та газогін.
У Широківській громаді відновили переправу через річку. Роботи тривали майже місяць. Попередній міст зруйнував у вересні потік води з Карачуновського водосховища. Це сталося через російські обстріли гідроспоруд Кривого Рогу. Сергій мешкає у Широкому, працює на комбінаті, що неподалік від дому. Дістатися до роботи відновленою переправою швидше, каже чоловік.
Удобний мост, дуже удобно, то що якщо так, то прийшлось, прийшлось би об'їжджати через центр, то це десь кілометра три-чотири лишніх, а так, ну, економа время, це тот самий. Так що, ну, дуже удобно. Як було тоді по паводком його змило, то було неудобно. Зараз, ну, нормально.
За словами голови Широківської громади Олександра Кокула, техніку та людей для відбудови на громадських засадах надав один з гірничо-збагачувальних комбінатів. Відновити міст власними силами громада не змогла.
Вона не стоїть на балансі, тому що якщо поставити на балансі, треба, ви ж розумієте, потрібна проєктно-кошторисна документація. Це великі громадні кошти. Що таке построїти сьогодні міст? Це сотні мільйонів, мабуть, ну, п'ятдесят-шістдесят мільйонів, мабуть, ми б і не влізли, щоб побудувати такий міст. У нас таких коштів нема.
Жителі цієї громади, вони є співробітниками нашого підприємства. Да? Тому ми за ініціативою генерального директора організували таку робочу групу, да, з производственних цехів, які завлікали важку техніку. Це бульдозери, крани, погрузчики.
За словами Юрія, фахівці комбінату демонтували залишки пошкодженої споруди, встановили труби для перепуску води та спланували під'їзні шляхи. Новим мостом користуються близько тисячі жителів Широкого, говорить голова Широківської громади. Здебільшого ним користуються працівники гірничо-збагачувального комбінату. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Котельні Дніпра обладнали дизельними генераторами потужністю п'ятсот та вісімсот кіловат. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Кількість придбаних генераторів він не назвав. В одній з котелень, яка опалює два житлових масива, замінили енергоощадну автоматику, відремонтували тепломережі та оновили низку котлів. Така модернізація дозволить заощаджувати до двадцяти відсотків енергоресурсів. Ця котельня обслуговує близько двохсот тисяч людей, а також майже три десятки навчальних закладів і низку лікарень.
Циркуляция холодной воды и отопления, и будет подаваться свет на всю, всю, всю котельную.
Хочу всіх мешканців е, завірити в тому, що е, цих генераторів достатньо для того, у разі краткосрочного блекаута десь на два-три дні, що ми зможемо заново перезапустити наші котельні, і вони будуть працювати в нормальному робочому стані.
Б'є в ціль за сорок кілометрів. Такі сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці для допомоги Україні надали польські партнери. Ця дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску.
Дуже чудово себе показує в бою. Вона вже нас багато разів рятувала. Надзвичайно точна, надійна, особливо ходова система. Електроніка тут мені просто немає слів, саме найкраща, яка може бути. Навігація, це будь-які американські, європейські, польські арси нас дуже радували. Один снаряд, одне попадання.
Окрім влучності та точності, військові відзначають і комфорт, кондиціонер, електрочайник, обігрів салону. На цих кадрах Юрій показує, як заряджає снаряди.
Тут намного проще на цій машині працювати, вдобніші снаряди самі. Печка є. <laughs> Можна підігріти, щоб, ну, ну от, навідник Олександр, командир Ярик, мехвод Юра. Нормальні парні. Ну, надо пора їхати домой, вигравати і їхати домой.
Гармата сам, е, самоприв'язується і уражає цілі. Ну і також е, калібр більший, тобто потужніший буде розрив, нанесе більше втрат ворогу і дальність стрільби. Я не встигаю е, рахувати, скільки вже знищено ворога, перебито техніки. Ну, щоденно, щоденно в нас є попадання по цілях.
Видає машина шість снарядів на хвилину. Ця самохідна артилерійська установка нині стримує російських окупантів на Донеччині. Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному Донбас.
Школярка Софія Баршак розмальовує сувенірні протитанкові їжаки фарбою. Дівчина каже, для цього обрала емаль, бо акрилова погано тримається на металі.
Знаєте, є багато великих їжаків, і вони символізують таких маленьких. Ми їх продаємо і заробляємо кошти на З С У.
Перші розфарбовані їжаки з'явилися на День міста. Тоді майстри зробили інсталяцію з тридцяти однієї такої споруди на знак незалежності. Їх прикрасили петриківським розписом з символікою різних регіонів.
Після цього заходу, в якому брали участь наші майстрині, з'явилася ідея зробити їжак більш зменшеного розміру, який буде відтворювати, ну, ці події і символізувати ехо тих подій, які зараз відбуваються в Україні.
Найскладніше, каже директор станції юних техніків, було обрати розмір для майбутніх сувенірів.
Щоб зробити маленький їжачок, нам знадобилося розпускати профільну квадратну трубу, щоб зробити їжак саме цього розміру. Ми використовуємо трубу тридцять міліметрів, розпускаємо її вздовж і потім вже ріжемо на ті кусочки, які нам потрібні, які далі зварюємо, зачищаємо, фарбуємо і отримуємо наш їжак.
До розпису їжаків долучилися й діти. Керівниця гуртка розповідає, спеціально об'єднує вихованців у групи, аби вони працювали разом.
Це робило суспільною працею, от як ми зараз, українці, так боремося проти війни суспільними нашими кожними справами, так кожен робить своє, і е, тому ми переможемо обов'язково. І так само їжаками малювали, тобто одна дитина малювала льон, інша дитина малювала листочки, і у нас в результаті вийшов гарний намальований петриківський їжак.
Сувенірний їжак коштує від тисячі гривень. За вилучені кошти, кажуть у міськраді, вже придбали буржуйки та обігрівачі для захисників. При купівлі фігурки за бажанням можна ще й замовити малюнок. Софія Москаленко та Наталія Сподонець. Новини на Суспільному. Дніпро.
В умовах економії електроенергії на вулицях Дніпра вимикають зовнішнє освітлення. Відтак пішоходам потрібно дбати про те, щоб бути помітними в темряві. Дніпрянин Максим до пересування в нічний час готовий. Придбав ліхтарик та з ним і ходить.
Каждый сам за себя же отвечает, за свою жизнь. Мне моя дорога, да, поэтому как бы я вот так и, <laughs> и друзьям, в принципе, советую, что как бы, что это за вас никто это не сделал.
Лілія також вирішила підготуватися до пересування у темряві. Розповідає, собі придбати світловідбивальні стрічки тільки планує, бо не знайшла потрібних в магазині. А от дитині вже придбала аналог світловідбивачів.
Дуже важливо не загубити дитину, бачити її в темряві. Ну і щоб видно було дитину іншим учасникам дорожнього руху, водії, щоб могли також зорієнтуватися в темряві.
Як альтернативу світловідбивачам обрали діодні зажими для взуття.
Ми їх купили, я просто, щоб вечором включав їх, ну, І бігати, і все. А потім тільки сказали, що вимикають світло. Оце от, ну, на вулицях. І, ну, <clears throat> і я подумав, корисна штука.
Світловідбивальні елементи часто додають до одягу, наприклад, до спортивних курток. Також їх можна придбати окремо у спортивних магазинах чи канцтоварах. Ціни на різний гаманець та вибір великий. Флікери, жилетки та наліпки. Підійде усе, що світиться. В темному одязі та без світловідбивачів пішоходів видно з відстані десяти метрів. Цього, кажуть патрульні, замало, аби водій вчасно встиг загальмувати. Тож закликають людей обирати світлий одяг та не переходити дорогу в непередбачених для цього місцях. А найголовніше, кажуть, використовувати світловідбивачі. Із ними пішохода видно з відстані ста тридцяти метрів.
Їх потрібно розміщувати з боку руху автомобіля або взагалі краще з обох боків, розміщувати на рівні зору водія. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки.
А водіям поліцейські радять їздити повільніше, ніж зазвичай. Кажуть, необхідно обирати безпечну швидкість, яка може бути меншою за дозволену. Крім того, варто бути більш уважними на дорозі.
Водіям у темний час доби буде бути більш пильними, коли ви рухаєтеся по прибудинковій, по дворовій території, пригальмовувати біля пішохідних переходів, навіть якщо вам здається, що там взагалі нікого немає.
Носити світловідбивні елементи в нічний час пішоходи зобов'язані з дві тисячі двадцятого року. Тоді уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Для тих, хто переходить дорогу без світловідбивачів, передбачені штрафи. Заплатити доведеться п'ятдесят одну гривню. Катерина Нічик, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.